Всім привіт, з вами Bonko, і сьогодні я знаходжусь в Brawl Stars, через те, що думаю, що по нас порушиться відео, ви вже зрозуміли, що сьогодні я апну шістдесят сім тисяч трофеїв в себе на аккаунті, і зараз я знаходжусь тут в цьому стардропі демонічному, через те, що е, сьогодні зранку я, коротше, відкривав собі стардроп демонічний, мені звідти випав скінчик на Отіса, і зараз я просто відкриваю, і в мене відкривається дуже довго, тому зараз є величезний шанс, що зараз буде гіперскін, тому я відкриваю це на відео. І так, дивимося, дивимося, і це гіперскін, давай, і ні, на жаль, це все-таки не випав гіперскін, нам випав скінчик на Бону, мені сьогодні вже випало два скіна, нарешті мені почало щастити на основі. Я думаю, з інших стардропів, ми зараз давайте активуємо, в принципі, цей скін. Е, Відкриємо зараз вам ще другий стардроп. Коротше, е, зараз хочу вам показати, у мене тут також ще будуть п'ятнадцять стардропів відкриватися демонічних, ну, скоріше, що буде їх п'ятнадцять. І я думаю, що звідти вже точно випаде гіперскін, бо, як я й казав, мені сьогодні випав скінчик на Отіса і зараз на цього Бо. Е, Ще, що я хочу сказати, що змінилося на, в мене на аккаунті з останнього відео, це те, що в мене плюс тисяча кубків майже за день. Е, Далі я зміг апнути кого? Я апнув на стрімі Гріфа на максимальній, Джанет апнув на максимальній, тільки вже не на стрімі. І також я зміг апнути Тіка на максимальній. Я, з- я в шоці його зміг апнути, коротше, в мене на максимальному ранзі. І це, в принципі, все, що помінялося в мене на аккаунті. Ну, але головне те, що ми зараз апнемо мені е, шістдесят сім тисяч трофеїв, я взяв е, Пайпер. Ми зараз, в принципі, йдемо в каточку, нам тут треба залишити всього-навсього дві катки. Е, ну, з одної ніяк нам не вийде, бо нам не хватить одного кубка. Ну, тому, коротше, полетіли. І поки у нас катка буде грузитися, я хочу швидко прорекламувати свій телеграм-канал. Q R-код зараз бачите в себе на екрані, або заходіть по ссылці під цим відео. Там я роблю дуже класні пости з новинами, з різними всякими штуками. Навіть ви можете попасти в відео, якщо будете в моєму телеграм-каналі. Вже приблизно сім людей попало в моє відео з телеграм-канал. Ну, воно ще не вийшло, але вже зовсім скоро воно вийде. Окей. Коротше, погнали. Е, Лутаємо зразу тут дві баночки, якщо зможемо, ну це не точно у нас вийде. Е, Так, напевно, що, напевно, що, напевно, що ми не зможемо зараз забрати ці два- дві баночки, бо тут Грей стоїть. Так, але він на когось там напав, ладно. Е, так, він когось вбив Дінамайка. Я зрозумів, вже топ шість, і капець. Це, якщо що, катка майже на строма двадцять п'ятому, тобто сімсот плюс. Е, так, і в нас от отакі от, блін, грає, отакі от тімейти проти мене попали, ну, чи не тімейти, коротше, суперники. Е, тут цей блок один лишився, не знаю, як мені попадати, цей блок мені дуже мішає, ладно, окей, давайте зараз спробуємо його обійти. Поки я буду зараз виносити одного, ну, якщо він мене не вб'є, то вже вбили за цей час п'ятьох. Е, так, ладно, окей, е, зараз був максимальний момент, щоб його вбити, максимально ідеальний, так, тільки якби зараз не було банки, я просто нажав гаджет і був би мінус Грей. Е, так, е, давай, ну зараз я точно попаду. Ой, капець, куди я взагалі гаджет дав, я зараз просто в шоці. Ні, так, ну окей, ми тичку попали. Е, тичечку ми одну попали. Мені би ще, блін, а не виходить. Не виходить мені добити цього Грея. Е, ай-яй, ай-яй, блін, мені по мені тичку попав, ще тако. Готуємося, готуємося ультувати, він зараз в мене ультане і все. І мені капець буде. Е, так, окей, він почав тікати від тринадцятибаночної Емс. Е, так, тут у нас сидить Едгар, ну окей, Едгар мені, в принципі, не страшний, хоча в мене гаджет не той, що мені потрібен. Е, треба зараз якось Емс забайтити, щоб вона пішла на цього Едгара, тільки я не знаю, як мені це зробити.
Ну, зараз постараємося якось акуратно. М, Ну, блін, не треба. Вот, та-та-та, вот тут Едгар, тихо, я тікаю. Я зараз тікаю. Е, Так, Емс, давай, все, хорош. Це топ два, топ один я вже тут ніяк не займу, ну бо які шанси мені тут вбити в Емс, якщо я навіть з гаджетом, який великий шанс на попадання, не зміг її вбити. Ну, коротше, окей. Ми помираємо зараз, максимально тупо, але головне, що нам зараз дасться непоганий плюс, бо в мене тут є вінстрік. Нам дали плюс скільки? Плюс тринадцять, якщо не помиляюся, ми, до речі, апнули навіть двадцять п'ять ранг старий. І мені залишається всього-навсього три кубочка, тому давайте затягувати не будемо. Я зараз, напевно, що поміняю персонажа, бо на Пайпер трошки мені буде, може бути важкувато. Давайте візьму. Е, хай буде, е, хто? Е, ну хай буде, хай буде, хай буде, хай буде. Давайте візьмемо Емс, на ній постараємося залишити, тому полетіли. Три кубочка, я думаю, це не так вже і важко, нам треба просто війти в топ чотири і все. І вже буде халява. Е, так, ну, на, за топ п'ять нам дадуть два кубка, тому нам треба топ чотири. Окей, попалося, в принципі, не сильно небезпечно при нас, тільки Кензі може і Бас притягнутися, і в принципі все. А інших я, якщо можу ко- законтрити на дальності, просто тому все, окей. Е, так, ага, поняв. Зразу Вольт по мені попадає, капець у нього тичка далеко, хоча він зараз на першому левелі. А що було б на третьому, бо мене зразу зараз виніс. Ладно, окей, тікаємо від Вольта. Тут нас Шелька вбила Кольта тільки що. Ну, Шелі мене точно зараз не винесе, бо в мене е, тичка приблизно як в неї. Е, так, окей, може ще зараз ці дві баночки вийде мене забрати. Буде дуже добре, якщо їх зможу забрати. А, ні, не, не зможу, не зможу, бо в мене тут Шелька йде. Ой, як я її відкинув погано, як я зараз погано її відкинув. Зараз може Вольт на неї загриться чи ні? А, вона пішла забирати ці банки. Ну, для неї гірше, бо я її зараз тут можу просто зажати. Я отак от її задамажив, зніс їй е, посівку. Ну і вона low H P зараз. Тільки в мене тик нема. О, окей, все, я її задамажив. Так, тут ще є Вольт, тому треба буде зараз акуратним. Е, так, окей, ми Емс вбили, тільки банки я забирати не буду, бо тут, як я нагадую, сидить Вольт. Ну, надіюсь, тут вже нікого нема в кущах цих, та а, ні, Вольт тут ще зверху, я зрозумів. Ні, так, акуратненько зараз, то може я по ньому попаду пару тичок, або хоча б чуть-чуть. Ні, не попадає ні одної. На жаль, бо він сидить там з краю. Окей, ладно, ладно, в принципі, не страшно. Окей, ми його вигнали до іншого вольта, це вже топ п'ять. Нам треба, щоб ще одну людину вбили і все. І це буде шістдесят сім тисяч трофеїв у мене на аккаунті. Максимально швидко поки що апаються кубки. Е, Так, окей, ну зараз давайте ми заберемо Дінамайка е, за його помилку, і це вже топ чотири, тобто це вже сто відсотків ми апнули ці шістдесят чотири тисячі трофеїв. Я постараюсь, е, чи, ой, не шістдесят чотири, шістдесят сім тисяч трофеїв, я постараюсь зайняти трошки більше місця, ніж четверте, але не обіцяю, що це вийде, бо я зараз, коротше, буду просто старатися пушити. А, ну от, коротше, ну, зря я, коротше, почав пушити спайка, ну це не страшно. Головне те, що ми зараз виходимо в меню, отак от забираємо, плюс шість кубків, виходимо в меню, і у мене апнуто шістдесят сім тисяч три трофеї. Ну, вже, в принципі, непогано я кубків апаю, у мене вже от капець двадцять сім тисяч трофеїв, у мене вже не збиралось нагороди. Це прям дуже багато для мене, просто дивіться, скільки я їх листаю, і це все я можу забрати. Я просто боюся уявити, якщо тут порахувати, скільки тут монет, кредитів, блінгів і цьому подібне. Ну, точніше, не блінгів, а очків сили. Ні, ладно, окей, давайте от ми вже догортали до кінця. Мені буквально ще треба три тисячі трофеїв, і я вже пройду цю трофейну, е, ну, коротше, дорогу трофеїв вже максимально до кінця. Ну, ладно, на цьому буду відео закінчити, кому воно сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої найкруті відоси. А з вами був я, Bonko. Всім пока-пока.